Криворізький навчально-виховний комплекс Центрально-міського району є одним з провідних закладів освіти з поглибленим вивченням іноземних мов і традицій єврейського народу. Вже з першого року навчання діти занурюються у світ опанування непростої граматики англійської мови та івриту, курс вивчення яких розрахований на досить тривалий час. Втім, основний фундамент для отримання знань з того чи іншого предмету закладений у першій в житті кожного першокласника настільній книзі «Буквар». Вміле і досконале вивчення цієї абетки дозволяє дітям без жодних побоювань дивитися у майбутнє.
Я научилась в первом классе математике, чтение и, и писать. И мне понравилась больше всего математика.
И теперь во втором классе будет все не так, будет посложнее. Я хочу пожелать, чтобы хорошо учились, м, благополучия и получать хорошие оценки.
Цьогоріч сімнадцять першокласників міського навчально-виховного комплексу стали учасниками свята прощання з букварем. Урочистий захід розпочався з перегляду слайд-фільму про трудові будні школярів. Загалом програму заходу було побудовано у формі рольової гри, яка, окрім посмішок і гарного настрою, перетворилася для випускників першого класу у справжній іспит з отриманих знань.
Чтоб никого не огорчить, он все старается смягчить, так мягко просит мягкий знак, что отказать никак нельзя.
Роль екзаменатора виконав безпосередньо буквар. Діти у віршовій формі передали значення розташування звуків та літер і побудували словосполучення. Знання російськомовної абетки вони закріпили виконанням пісень англійською та івритом, врятували викрадені піратами літери, взяли участь у вікторині «Наведи лад у казках». Кульмінацією свята стала лялькова постановка української народної казки «Рукавичка».
Мы э, хорошо научились читать. Техника чтения некоторых детей у нас больше ста слов в минуту. Э, Наша школа особенная, потому что мы в ней изучаем, углубленно изучаем английский язык, еще и иврит. И поэтому сегодня на празднике очень хотелось показать, и как дети выучили и знают, и могут исполнить песню на английском языке, также на иврите. Украинскую сказку очень хотелось показать, потому что школа с русским языком обучения, а детки достойно выучили, подготовились сегодня э, выступить на этом празднике. Хотелось бы, чтобы мы все десять лет, которые нас ждут впереди, э, продолжали быть дружными, терпимыми, уважать друг друга, чтобы они э, умели находить общий язык в коллективе, чтобы они поменьше ссорились, росли как одна большая дружная семья.
По завершенню свята прощання з букварем школярам було вручено дипломи випускників першого класу, подаровано художню літературу і граматику івриту. Першокласники ж віддячили за це дружнім хороводом «Ширше коло».